Хто вони? Люди, що стоять на захисті київського неба. Від чиїх пильних очей та міцних рук залежить життя тисяч киян. Історія формування добровольчого батальйону «Мрія» почалась із березня 22-го року. Судді стали головним фундаментом складу.
У нас на сьогоднішній день близько 40 суддів. Це Конституційний суд, ВАКС, Верховний суд, Північний апеляційний господарський суд, апеляційний адміністративний суд, а також з господарських судів і суддів, наприклад, з того самого Оболонського суду, достатньо багато суддів.
Суддя, який прийшов у професію, окрім почуття гідності та справедливості, повинен пройти свій шлях честі.
Особливо цінуємо тих бійців, які прийшли в лютому, в березні 2022 року, коли була загроза оточення Києва. Ці люди не втекли з Києва, вони взяли зброю до рук і готові були захищати і захищають місто Київ від агресора.
Ми чергували на протидесантних напрямках, там виконували волонтерські завдання. Дуже багато навчання, яке було, там, якого під час наступу на Київ ми були в третьому ешелоні оборони Києва. Тобто, <laughs> знаєте, десь якась остання надія, коли вже всім треба було братися до справи, брати сокиру і відбиватися чи можна.
Для суддів це був вибір простий і зрозумілий. Вони стали волонтерити, інші пішли в Збройні сили. Як казав видатний гетьман України, мій земляк Богдан Хмельницький, ніхто не уникне своєї долі, а наша доля – жити за оголеною шаблею, жити і перемагати.
Це реалії сьогодення. Суддя знімає мантію, одягає військову форму та заступає на бойове чергування – боронити київське небо від шахедів.
Маємо 9 постів, охороняємо, допомагаємо силам протиповітряної оборони боронити небо міста Києва. У нас є відповідна зброя, яку нам надали Збройні Сили України. Вони чітко визначили, які в нас сектори обстрілу. Ми працюємо по шахедах.
По суті, ми були одні з перших, хто напрацьовував тактику протистояння ним, бо наш супротивник шукає обхідні маневри якісь, то в якийсь момент це така достатньо нудна служба, яка йде, але ти знаєш, що це той випадок, коли може бути, ти будеш потрібен 2 хвилини буквально протягом року на цьому пості, і тут повинен хтось бути.
Звісно, всі судді, всі, що в нашому взводі, займаються підвищенням своєї кваліфікації. І це приносить певний результат, тому ми цим пишаємося, рівняємося на кращих.
Бійцями нашого батальйону збито декілька шахедів. Командування Сил протиповітряної оборони відмічає наші успіхи в захисті неба Києва.
І ми дуже радіємо і за наших колег, які збивають, яким вже здалося. Ми дуже кожен сподівається, ідучи на чергування, сподівається, що він теж може щось зробити. Але так само кожен раз, я коли в нас закінчується чергування нашого взводу, кожен раз я пишу повідомлення: дякую одній зміні за роботу, а іншій безпечного чергування. Безпечне чергування для нас – це безпечне чергування для Києва.
Чисте небо та тихі ночі. Ось така мрія. Мрія суддів Київського батальйону територіальної оборони «Мрія».
Ну давай! Офигеть!